Вот он, тот самый сыр. Но в Россельхознадзоре подозревают, что он был сделан на территории Евросоюза. Поэтому вот этот сыр должен быть уничтожен согласно указу президента.
Ідіотизм державного гатунку із масовим ураженням населення. З несамовитим захопленням та завзяттям у російському Білгороді нині знищували сир. Очевидно, що європейське для тамтешнього люду тепер гірше за отруйне, відповідно і ставлення до харчів безжальне. З іншого боку, навіщо їм закордонні продукти, якщо ковбаса за два двадцять та сирок «Дружба» для багатьох був, є і, мабуть, що й надалі залишатиметься межею захмарних мрій та щасливого існування. Шосте у серпні дві тисячі п'ятнадцятого, натомість нині маємо на календарі. Добрий вечір. Ми розпочинаємо спецкор на два плюс два. П'ятеро загиблих, понад півдесятка поранених бійців. Біля Донецька і на околицях Горлівки ворожа артилерія з мінометами атакують українські позиції фактично безперервно. Невдала інвестиція. Вкладатись у закордонну навіть приморську нерухомість надзвичайно ризиковано, якщо ти син колишнього прем'єра-втікача.
Є хто продає, є хто купує, але тут виступає правосуддя.
Італійська Феміда заарештувала майно Олексія Азарова на Сардинії. Закривки їм у поміч. До України докотилася хвиля збиральництва.
Тот мусор под ногами, он может послужить какому-то конкретному э, парню, который в боевых действиях э, потерял руку или ногу.
По всій країні небайдужі люди шукають пластикові кришечки. Гроші витрачають на протези для захисників України. Тричі упродовж доби зі сто двадцятидвоміліметрових гармат, розташованих у Спартаку, це передмістя окупованого Донецька, бойовики атакували Авдіївку. Загальна кількість обстрілів у порівнянні з минулим днем трохи зменшилась, запевняють у штабі АТО. Водночас на ділянці від Мар'їнки аж до північно-західних околиць Горлівки та уздовж залізничної колії Артемівськ-Горлівка бойові дії та обстріли тривають фактично безперервно. П'ятеро українських воїнів загинули від ворожих куль, осколків та снарядів. Ще шестеро дістали поранення. На Луганщині перестрілки в районі Щастя також не вщухали цілий день. Працюють ворожі міномети, сильно активізувалися там снайпери противника. І лише за кілька останніх годин троє українських бійців зазнали поранень. Мар'яна Бухан працює на передовій у секторі А і має вже чути столичну студію спецкору. Мар'яно, привіт! У якому стані насамперед наші воїни, що отримали буквально щойно поранення? І загалом, яка ситуація біля Щастя тепер?
Вітаю, Саша. Ну, всі поранені вже або у шпиталі, або по дорозі до нього. Зранку під час обстрілу поранено, поранили одного бійця. Вдень противник бив по позиціях з мінометів та Б М П. Карети швидкої вивезли ще двох бійців. Один з них легкий, інших, стан інших двох, ну, бійці називають е, важким. Будемо сподіватися, що вони е, одужають. Бої біля Щастя не вщухають вже кілька днів поспіль. Вчора снайпер бойовиків поранив ще одного бійця. Командири кажуть, саме снайпери противника нині не дають спокою хлопцям на позиціях. Розповідають, що з Росії до Луганська і околиць міста приїхали понад сотня бурятських снайперів. Стріляють вони патронами а, калібру дванадцять і сім. Саме такий калібр у кулеметів. Від такої кулі бронежилет не врятує, адже такий калібр пробиває навіть бетонну стіну.
Ну, работают снайпера у нас, да. М, Сейчас очень м, тяжело добраться до тех мест на передовой, которые стоят. Тут только появляется какая-то машина, люди, начинается обстрел, сразу работают снайпера. То есть куда бы они, причем они работают, м, им не важно, кто это. Они могут сработать, вот было такие случаи, попадали там и ремонтники.
Напередодні пізно ввечері бойовики випустили з автоматичного гранатомета кілька снарядів по Луганській теплоелектростанції і влучили у стовпи з дротами, світло і вода пропали чи не у всій Луганській області. Енергетикам вдалося перепідклю-, перепідключити резервну лінію, і вже за кілька годин світло з'явилося, але не зрозуміло, наскільки довго воно пробуде.
Стреляли с минометов, попало в трансформаторы, высоковольтные столбы. Была там такая вспышка большая, две штуки. А потом сработал защита котла и начало шуметь сильно. Наверное, каждую неделю они стреляют. Но конкретно сюда они не стреляют, потому что здесь находятся котлы. Если они сюда попадут, то тут будет взрыв. Но стреляют по нашим хлопцам, которые находятся на других позициях на территории ТЭЦ.
Нові дроти на стовпи на Луганській ТЕС ремонтники натягували весь сьогоднішній день, а всю ніч на ТЕС гасили пожежу. Снаряди від гранатомету лягли дуже близько від цистерн з топливом у місця, де вже є суха трава. Вогонь розповсюджувався дуже швидко, але рятувальникам вдалося своєчасно загасити полум'я.
С нашей стороны, э, ну, казалось, как будто бы вообще дачи горят, поэтому мы сразу вызвали пожарных. Э, кустарники загорелись, трава сухая и рядом склад гэ эс эм, поэтому могло, в принципе, перерасти в большой пожар. Если бы гэ эс эм э, загорелся, то могло бы бы привести к очень серьез- серьезным осложнениям. Я не знаю зачем. Скажем так, стрельба н- не характерная, не, не дающая какого-то положительного стратегического результата.
Ну і дійсно зовсім не зрозуміло, навіщо терористи стріляють по Луганській ТЕС, адже вона обслуговує і частину самого міста Луганськ, де, власне, і знаходяться бойовики. Саша?
Мар'яно, дуже дякую тобі за оперативну інформацію з сектору А. Луганську ТЕС і у місті Щастя знову взялися зрівнювати з землею терористи триліторної Л Н Р. Без світла після влучання ворожих снарядів опинилися прилеглі до неї населені пункти. Мар'яна Бухан щойно говорила саме про такий розвиток ситуації на передовій у секторі А. Через відімкнення світла у посиленій готовності всю ніч перебували і українські бійці на межі секторів А та С. Пов'язано це було також з тим, що за інформацією розвідки саме в цьому квадраті помітно збільшилась кількість кадрових військових суміжної федерації, та саме сюди бойовики додатково перекинули важку техніку. Чи готові українські бійці до можливої атаки противника на ділянці передової біля окупованого Первомайська, знає Наталя Нагорна.
Велся трех буквально позиций по всем нашим точкам.
Попасна у підвищеній бойовій готовності. Олександр півночі позначав на мапі позиції ворога.
Активность началась по связи ихней. Мы сразу пришли в полную боевую готовность. После нескольких часов ожидания начались уже массивные обстрелы.
З найближчого до селища Золоте Терикону долітають звуки активності противника. Там по черзі маневрують пара ворожих танків. Там далі Первомайськ. Цей напрямок військові називають танконебезпечним і прогнозують, якщо почнеться наступ, то він буде саме з цього боку.
Поменяли э, орков на россиян, поэтому я думаю, что посадили толкового. Собственно, то, что мы вчера и ожидали, потому что у них на блокпо... одна из причин, на всех блокпостах сменили э, ополченцев так называемых и наемников на регулярные российские войска.
Враховуючи кількість та потужність зброї, яку зосередили бойовики на цьому териконі, про будь-яке дотримання мінських угод тут навіть не йдеться.
Судя по тем звукам, которые ребята снимают, и по воронкам, которые здесь есть все до ста пятидесяти двух миллиметровых орудий.
Прориву бойовиків сьогодні не було, хіба що виспатися як слід хлопцям не дали. Боєць із позивним Джексон розказує, не лінується встати рано, аби помилуватись місцевими краєвидами.
Чимось навіть напоминає, як в мене вдома.
Найбільше до вподоби воїну золоті маківки тутешніх церков. Хлопці впевнені, Бог України на призволяще не покине, а солдати небу у тому допоможуть.
Праздник один сходив. Ну, він по утрах часто, я дивлюся. Стане утром на церкву, помолився.
З Луганщини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Геннадій Сілютін, Спецкор два плюс два.
Лікарі світу за мир. Саме під таким гаслом проходить шосте серпня вже не один десяток років у багатьох країнах світу. Згадують про цю дату у річницю бомбардування японського міста Хіросима. Це сталося у далекому тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Тоді після повітряної ядерної атаки, що здійснили Сполучені Штати, загинули понад сто тисяч людей. Ця трагедія стала своєрідним символом єднання медиків, а для сучасної України рік тому гасло набуло нового змісту. Як відзначають цей день на передовій українські медики, на власні очі бачив Євгенія Гарков.
Їх називають янголи війни. Вони не базуються під вогнем, та це не означає, що ці люди не нюхали пороху. В них тут своя передова з порятунку життів.
Потоки хворих, де відбуваються найбільш інтенсивніші бої, це Авдіївка, Пєски, Мар'їнка, саме стікаються до нас.
шістдесят шостий мобільний госпіталь сформували на Львівщині і розквартирували в Красноармійську. Звідси до передової лише кілька десят кілометрів. Тутешні медики першими надають допомогу пораненим бійцям.
Та, то поранення, сюди, сюди давайте.
Те, що сьогодні міжнародне свято, у тутешніх медиків навіть немає часу згадати. Вони відзначають його роботою. Про відпочинок більшість лише мріє. Релакс для медиків – це шашки, шахи, в перспективі футбольне поле. І ось вже навіть побудували волейбольний майданчик. Але, як бачите, ніхто не грає. На жаль, забагато роботи. Те, що вночі обстрілів більше, він знає не з новин, а за кількістю поранених, яких сюди доправляють. Василь уже двадцять років у професії, кадровий військовий лікар. За час перебування на Сході вивів статистику. Раніше на місяць через нього проходило до півсотні потерпілих. Нині майже сто.
Тяжко бачити чоловіка молодого, працездатного, який вже без кінцівки. Відповідно, розумієш його подальшу судьбу як інваліда.
Його найперше завдання – вивести людину з шоку, підготувати до операції та передати хірургу. Та коли кожна секунда на вагу золота, на битву за життя людини стають усі одночасно. Руслан уже мав лікарський досвід. Пройшов Югославію, Ліван, у складі миротворчих контингентів був у Африці. Каже, поранення на українській війні важчі.
Такі речі доводилось спостерігати, правда, не було. Ніколи не міг собі подумати, що це може, може таке бути тут у нас в Україні.
Медикаментами, апаратурою та спецавтомобілями шпиталь здебільшого забезпечують волонтери. Та для лікарів не це головне. Найважливіше, кажуть, подяки та усмішки здорових пацієнтів.
Но здесь настоящие врачи, которые за тобой ходят, за тобой, ну, вот, ну, трясутся прямо так, ну, просто вот, ну, чуть ли за, руч, за ручку тебя не водят. А на гражданке таких врачей нет.
Українські лікарі за мир, але зізнаються, навіть уявити не могли, наскільки актуальною назва міжнародного свята стане для сучасної України. З Донеччини Євгенія Гарку, Вадим Литвин, Станіслав Каранчук, Спецкор два плюс два.
На сучасний біонічний протез замість власної втраченої у бою кінцівки. Українським бійцям, що втратили руки на фронті, обіцяють високотехнологічні британські протези. Такий електронний механізм керується за допомогою інтерпретації сигналів, які виникають при скороченні м'язів руки. Завдяки йому людина зможе самостійно їсти, писати, застібати гудзики і навіть керувати автомобілем. Штучна рука коштуватиме понад чотириста двадцять тисяч гривень. Вартість високотехнологічних протезів для воїнів АТО обіцяють, що повністю сплачуватиме держава.
Міністерством було встановлено ціни на верхні кінцівки. Це ціни для вітчиз... для українських компаній до чотирьохсот п'ятдесяти тисяч. Для учасників АТО є трьохкратне перевищення, але забезпечення протезами в Україні забезпечиться виключно безкоштовно.
Українців захлиснула нова лихоманка. Вони збирають кришки на переробку. За вторговані кошти планують купувати протези для воїнів АТО. Ідея, зізнаються організатори, запозичена. Вперше її запровадили турки, там за закривки купують інвалідні візки. Її підхопили європейці, а тепер дійшла черга і до українців. Мало того, саме перероблений пластик з кришок є однією зі складових штучних суглобів.
В принципе, неделя.
Пункт прийому пластикових кришок Олександр Северин організував у своєму кіоску на одному з ринків. На ініціативу збирати закривки задля переробки і придбання на вторговані кошти протезів для воїнів АТО відгукнулось чимало містян. Тепер таких точок у самому Дніпропетровську більше десятка. Активно кришки збирають в інших містечках області.
Тот мусор под ногами, который выбрасывается везде, в посадках, в лесах, на дорогах, в парках, он может послужить на один протез пятьсот тысяч крышек. Один Кривой Рог за один день, выпив одну бутылку воды, каждый человек может уже собрать на один протез.
Пані Євгенія – голова одного зі столичних О С Б Б. Його жителі плетуть маскувальні сітки для воїнів. Тепер узялися ще й збирати кришечки. Їхній пункт збору просто у під'їзді, напівпорожній. Жінка каже, саме напередодні передали волонтерам кілька величезних мішків з пластиком.
Мы пожилые люди, мы не можем сдавать кровь. Я не могу сесть в танк. Но вот мы можем вязать маскировочные сеточки, и мы можем делать то, что, что посильно.
Акція зі збору закривок для протезування воїнів АТО охопила всю країну. До неї вже приєднались чверть мільйона людей. Кришки збирають у бібліотеках, лікарнях, школах, дитячих таборах, крамницях, церквах. Деякі заклади, наприклад, кафе, за принесені кришки обіцяють знижки. Активно, кажуть організатори, долучились державні установи. Географія – уся Україна. Від найвіддаленіших куточків півдня до півночі, від заходу країни і до самого сходу. Одним із перших дванадцять тисяч кришок до столиці надіслали з Луганщини. У мережі вже є навіть інтерактивна карта пунктів прийому.
Все деньги, которые будут идти э, под эгидой этой акции, они идут только безналичным расчетом. Никто ни с кем не рассчитывается наличными деньгами.
Вартість кілограма кришок дуже різниться. У столиці за них пропонують від п'яти до десяти гривень. Нині активісти залучають заводи з переробки відходів. Відгукнувся поки що тільки один. Він має філії у шести містах країни. Перші шістсот кілограмів закривок уже передали на переробку. Ольга Максимова, Артем Багров, Олена Усенко, Сергій Файзулін. Спецкор два плюс два.
Герої повернулись. Понад сотню військовослужбовців зведеного загону повітряних сил сьогодні прибули додому. Хлопці виконували бойові завдання на одній з найгарячіших ділянок передової. Тримали позицію, що розташовані просто за парканом злітки Донецького аеропорту та навколо Авдіївки. Пережили понад чотири сотні ворожих обстрілів та атак. Стратегічну оборону витримали абсолютно всі. Жодних втрат. Рідні воїнів під час зустрічі не стримували сліз, чекали захисників у Василькові на Київщині, де до того бійці проходили підготовку. Після відпустки вони планують повернутися на місця постійної служби.
Всі живі, здорові, виконали бойове завдання, це саме головне. Що люди можуть тут відпочивати, спати спокійно, поки ми там будемо стояти на рубежах.
Жити хочеться просто. Жити, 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 жити. Додому, до хати. Чесно вам скажу так, тебе хочуть вбити кожну секунду, кожну минуту. А, а нас сто чотири прийшло і приїхало. Це чудо, це велике чудо.
Просто через паркан від метра Сільвіо Берлусконі у фешенебельному містечку на Сардинії, на самісінькому узбережжі Смарагдового Середземного моря. Італійська Феміда заарештувала закордонну нерухомість Олексія Азарова, сина колишнього українського прем'єра-утікача. І хоча в українській політичній кухні більшість пересічних італійців мало що розуміють, вони абсолютно чітко усвідомлюють, що у сучасному цивілізованому світі статус «син державного чиновника» не може бути синонімом словосполучення «доларовий мультимільйонер».
Саме Сардинію син колишнього прем'єр-міністра України Олексій Азаров обрав для своїх інвестицій в нерухомість.
Там є квартири, що коштують сто тисяч євро, а є вілли, що сягають п'ятдесяти мільйонів. Я не знаю, що саме Азаров купив.
Місцеві журналісти, котрі першими повідомили про покупки нерухомості Олексієм Азаровим, вже з'ясували, де саме розташовані будинки. Це так звана Гольфо ді Марінелла. Місто зручне, поруч аеропорт Ольбії. У цій частині острова небагато туристів. В його зелені ховаються вілли італійської знаті. Азаров – єдиний українець у цьому селищі. І звістка про арешт його майна швидко потрапила на шпальти місцевої преси.
Ви знаєте, скільки заробляють українські політики?
Думаю, купу грошей, та навіть більше, бо, бо можуть собі дозволити купити віллу, що коштує два-три мільйони євро, п'ять мільйонів євро. Говоримо про серйозні цифри.
Журналіст не приховує іронії. Його редакція провела власне розслідування і розповіла італійцям про те, як український політик через компанію «Агосто дві тисячі дванадцять ес ер ел» купив нерухомість.
Цей випадок демонструє, що декому все дозволено. Ти даєш гроші, купуєш. Є хто продає, є хто купує. Але тут виступає правосуддя. Усі ми побачили, що сталося. Фінансова поліція заарештувала майно, а згодом і Київ через прокуратуру ухвалив судове рішення про арешт.
Подвійний арешт майна Олексія Азарова. Ці вілли на Сардинії належать синові українського екс-прем'єра. Рік тому італійське правосуддя наклало арешт на це майно. І тепер другий удар – Печерський районний суд столиці. Вілли Азарова виявилися не такими вже і великими. Одна у сорок квадратних метрів, інша у сто двадцять п'ять. Ворота зачинені, табличка «Ухід заборонено». Олексій Азаров тут не з'являється. Фотографія сусіда-українця старожилом вулиці ні про що не говорить.
Ти знаєш цього чоловіка?
Ні, не знаю, а хто це.
Власник цієї вілли.
А, так, я про нього чув, але ніколи його не бачив. Кажуть, що він втрапив у халепу, з ним пов'язані різні історії, щось із російською мафією, не знаю.
Алесандро Фіконі розкриває ще одну таємницю сімейства Азарових. Невеличкі будинки куплені не через природню скромність сина колишнього українського прем'єра. Виявляється, він планував їх знести, а на цьому місці побудувати новий маєток.
Якщо без подробиць, то він хотів купити наш будинок. Нам запропонували його продати, але ми не погодилися. Він хотів знести тут усе і збудувати щось нове.
Фінансова поліція Італії продовжує слідство у справі Олексія Азарова. І ці вілли у Гольфо ді Марінелла лише невеличка частина від закордонної власності Азарова-молодшого. Катерина Нестеренко, Енцо Россі, Спецкор два плюс два із Сардинії.
На цьому в мене все. Інформаційний підсумок доби на два плюс два традиційно буде о двадцять третій тридцять. Тоді зустрінемось, не пропустіть.